Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо пилку Алко B K S сорок сорок. Ну, Алко від слова алкоголік. Добре, посміялись трошки, якщо може і так. Значить, ну, треба її запустити, так би мовити. Невідомо, що з нею і що я перше, друзі, зауважив, дивіться. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, повна задниця. Ану, увага. Давайте так подивимося. Все. А дивіться, як вона тягнеться. Ну і що? Що тут можна говорити? Тут вже двигуна немає. Дивіться, може, може свічка викручена, га? Як думаєте? Може викручена свічка? Та ні, свічка, друзі, є. Давайте ми її викрутимо. Подивимося на свічечку нашу. Зараз. Нічого собі, та що за напис? Ух, то люди закручують моцно. Ото здоров'ячка народ має. Так. Йдемо відкручувати, дивимося зараз. Ну то що? Угу, угу. Вона собі працювала трьохконтактна. Але то нам нічого, друзі, не говорить. Якщо трьохконтактна свічка, як ми знаємо по фізиці, котрий з бокових контактів ближчий до центрального, там буде іскра бігати. А там ті будуть собі стояти. Наприклад, тут є нуль п'ять і тут нуль п'ять. А тут нуль сорок п'ять. І вже тут буде швидше проскакувати, а там будуть відпочивати. А то таке, бачите. Три контакти, то панти, все. Воно не може одночасно бити три іскри. Б'є одна, де найближче є зазор. Де є ближчий зазор, там легше іскри проскочити. Елементарні речі. Бачите, тепер свічку викрутив, взагалі ідеально тянеться. Так, давайте подивимося на руру видихову знімемо і глянемо, що тут є. Б К С сорок сорок. Тут, видно, поршнева сороківка, можливо, стояла. Ну, але, як правило, тридцять восьмий ставлять сюди. Пилочка чотири і вісім кілограма десь поста. А гружена вона вже вся з шиною на п'ять і пів кіля важить, друзі. тридцять п'ята шина, може бути сорокова.
Ланцюг крок три вісім піко. Маленький, це є побутова бензопила, друзі. Ось, і для домашніх потреб цілком вистачає. Та вона там не розвиває на надзвичайно якоїсь потужності, але повірте, для дому з такого класу пили вона є економна і непогано собі та й справляється з різаниною. Таке щось по сорок сантиметрів можна пиляти. Добре. Я все розумію. А, вже все є, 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 друзі. Я затерто, треба буде скидати то все. Вон є задир. Пожарило її. Що ти зробиш? Не знаю, що там сталося, але треба розбирати, дивитись. Я не знаю, як там поршень буде бігати по двигуну. Давайте ще, напевно, скинемо зараз стартер, щоб я міг маковик крутити і бачити на поршень, чи колінвал в порядку. Хоча то треба скидати в загальному, якщо чесно, циліндр. О. І тоді будемо щось бачити, що воно нам говорить і взагалі. Так, зараз, друзі, я тут раз, раз. І все. Зараз ми то будемо знімати. Так, раз, два, три. Якось так. А ще отут один джигіт є, який треба скинути. Скинути. Пішов падати. Так що все якось так. Що у нас говорить? По сальниках. Може ще бути, в принципі, але можна і замінити. Ну що ж, друзі, розібрав я вже. Значить, сальники, напевно, підуть під заміну, я би так казав. Поміняємо їх. Не будемо залишати. Циліндр є, друзі, вже зношений. І підгрітий. І підгрітий. Зараз глянемо конкретніше. Гарнесенько і люкс. Дивіться. Вона вже поробила. Вона вже файно поробила і її задерло. Підгріли її тут от на, вих... на вході. Підгріта і звідси продерта. Коротше, я вам скажу, вона попрацювала, та пила вже. От і все. Так що якось так. Коротше, треба робити.
Та й отаке. Значить, знімаю я то-то-то. Бачите, поршень є задертий всюду. Не знаю, митниця вроді дає добро, то будемо робити. І буде собі Б К С тридцять. І сороківка, і тридцять восьма теж така поршнева є. Так що якось так. Буде працювати. Треба щось таке знаходити. І все, а що робити? Варіантів у нас нема, друзі. Давайте. Так, друзі, ну що, зробив я ще й таку пилочку. Я не пам'ятаю, чи я робив початок на неї. Мінялася поршнева, бо маленько масла трошки лили. Б К С сорок сорок. Так що таке бачили, що заміна всього була. Ось, так що якось так. Карбюратор почистився, все зробилося. Е-е, поршнева, сальники колінвала. Ну то що, запускаємо. Давайте дивимося, що вона зараз може. Увага. Як казав мій знайомий, дзигер. Ну все, маєте дзигер, працює, як має, як дзигер працює, отак. Так що якось така штука. Добре, друзі, давайте. Зараз буде цікаво з наступними, напевно, щось. Подивимося, що там буде, але один проект закінчений. Все, до нових зустрічей, всім па-па.